Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо відкриття підприємств поглибленої перевірки деревини на території 22 виборчого округу Чернівецької області. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо розроблення державної програми встановлення вуличного освітлення на всіх сільських вулицях за рахунок фінансування з державного бюджету України. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо розроблення державної програми безкоштовного оздоровлення у Карпатах дітей військовослужбовців 202 виборчого округу Чернівецької області. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо створення єдиного гідного зразка меморіалу пам'яті загиблих у війні Героїв України із його встановлення у територіальних громадах за рахунок коштів державного бюджету України. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо створення цільової програми належного утримання сільських доріг з ґрунтовим покриттям та механізму її фінансування. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо створення справедливих підходів до мобілізації та додаткових заохочень для військовозобов'язаних при вступі до лав Збройних сил України. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо скасування плати за транспортування природнього газу для населення. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо повернення державних субвенцій громадянам на сфери освіти, культури, охорони здоров'я. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо передачі у власність громадянам 202 виборчого округу Чернівецької області доріг загального користування місцевого значення з відповідним фінансуванням. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо проведення аналізу функціонування існування утворення громад 202 виборчого округу та вивчення можливості повернення колишніх районів Кіцманського, Сторожинецького, Вижницького і Путильського. Групи народних